Через спекотну погоду в Івано-Франківську оголошено 4-5 клас пожежної безпеки. Надзвичайники працюють у посиленому режимі. Основне навантаження припадає на місцеву пожежну команду, у розпорядженні якої два десятки штатних працівників та одна пожежна машина. Підрозділ здійснює виїзди по місту та до навколишніх сіл Івано-Франківська. Щонайбільше за 10 хвилин надзвичайники мають приїхати на місце загорання. І лічені секунди залишаються на бойове розгортання пожежного автомобіля. До зустрічі з полум'ям рятівники готуються під час протипожежних навчань.
На сьогоднішній день, значить, станом на сьогодні по місту Івано-Франківську виникло 361 пожежа. З 88 пожеж – це пожежі в екосистемах, це суха трава, сміття і таке інше. Головам сільських рад поставлено завдання щодо патрулювання місць можливого спалення сухої рослинності за рахунок депутатського корпусу, також добровільних пожежних формувань, які створені в населених пунктах міста Івано-Франківська.
Хочу населенню сказати, щоб вони, які виїжджають на дачі, щоб не палили на своїх городах мусор, бо дуже розширюються пожежі, і починаються всі пожежі, іде, протягує і ліси, і дачі, і все.
У зв'язку із спекотною погодою профільною комісією міста було прийнято ряд тимчасових заборон. Зокрема, перебування мешканців в лісових смугах, полювання на пернату дичину та розпалювання вогнищ. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.